Діяння апостолів, розділ третій. Петро і Йоанн ішли у храм на молитву о дев'ятій годині. А був там чоловік, кривий від лона матері своєї, якого приносили і клали щодня біля дверей храму, що звалися Красними, просити милостині від тих, що йшли до храму. Як тільки він побачив Петра і Йоанна, що саме входили у храм, попросив у них милостиню. Петро з Йоанном, споглянувши на нього, сказали: «Глянь на нас». Той вдивлявся у них, сподіваючися щось від них дістати. Петро ж промовив: «Срібла і золота нема у мене, що ж маю, те тобі даю. В ім'я Ісуса Христа Назарянина встань і ходи». І, схопивши його за правицю, підвів його, і тієї ж хвилини окріпли його ноги з суглобами. Встав той, зірвавшись, і почав ходити, і увійшов з ними у храм, ходячи, підскакуючи і хвалячи Бога. Увесь народ бачив, як він ходив і хвалив Бога. Вони пізнали його, що це той, який сидів при красних дверях храму для милостині, і сповнилися страхом та здивуванням над тим, що йому сталося. А тому, що він тримався Петра і Йоанна, увесь народ, здивований, прибіг до них у притвор, званий Соломоновим. Побачивши це, Петро промовив до народу: «Мужі ізраїльські, чому дивуєтесь з цього? Чому ви дивитесь на нас, немов би ми вчинили власною силою і нашим благочестям те, що оцей ходить? Бог Авраама, Ісаака і Якова, Бог отців наших, прославив слугу свого Ісуса, що його ви видали і відреклися перед Пилатом, коли цей присудив його пустити. Ви ж святого і праведного зреклися і просили, щоб вам помиловано чоловіка-душогубця, а Творця життя вбили. Та Бог воскресив його з мертвих, чому ми свідки. І через віру в його ім'я, ім'я Ісуса вздоровило оцього, що ви бачите і знаєте. І віра, що через нього, дала йому повне видужання перед усіма вами. Однак, браття, я знаю, що ви через незнання це зробили, як і ваші князі. Та Бог здійснив це так, що наперед звістив устами всіх пророків, що Христос має страждати.
Тож покайтеся і наверніться, щоб ваші гріхи були стерті, і щоб так прийшли від Господа часи відпочинку, і Він прислав призначеного вам Христа Ісуса. Треба було, щоб його прийняло небо аж до часу відновлення усього, про що Бог споконвіку говорив устами своїх святих пророків. Мойсей сказав: «Господь, Бог наш, піднесе вам пророка, як мене, з-посеред братів ваших. Ви слухатиметесь його в усьому, що вам скаже. А кожний, хто не буде слухатися того пророка, буде викорінений з народу. Так само всі пророки від Самуїла і ті, що говорили потім, звіщали про ці дні. Ви, сини пророків і завіту, що Бог був заключив з вашими батьками, кажучи до Авраама: в твоїм потомстві будуть благословенні всі сім'ї землі. Вам насамперед Бог воскресив слугу свого і послав його, щоб він благословив вас та відвертав кожного з вас від поганих учинків. Послання апостола Павла до Филип'ян, розділ перший. Павло і Тимотей, слуги Христа Ісуса, усім святим у Христі Ісусі, що перебувають у Филипах, з єпископами та дияконами. Благодать вам і мир від Бога, нашого Отця, і Господа Ісуса Христа. Дякую Богові моєму щоразу, коли вас згадаю. Завжди в кожній моїй молитві за всіх вас із радістю молившися, за участь вашу в Євангелії від першого дня і досі. Я певний того, що хто розпочав у вас добре діло, він його і закінчить аж до дня Христа Ісуса. Воно й справедливо думати це мені про всіх вас, бо ви в мене у серці. Всі ви, чи то в моїх кайданах, чи то в обороні Євангелії, чи в утвердженні її, ви всі берете участь у моїй благодаті. Бог мені свідок, як я тужу за всіма вами любов'ю Христа Ісуса.
Молюся і про те, щоб любов ваша дедалі більше і більше зростала у досконалім знанні та в усякому досвіді, щоб ви могли розпізнавати те, що ліпше, і щоб були чисті і бездоганні в день Христа, повні плодів праведності, що їх маємо через Ісуса Христа на славу і хвалу Божу. Бажаю, брати, щоб ви знали, що те, що мені сталося, вийшло більше на користь Євангелії. Бо ж вістка, що я у кайданах за Христа, стала відома в цілій преторії та й усім іншим. І більшість братів, яким, власне, мої кайдани додали сміливості в Господі, ще більше набрали відваги безстрашно проголошувати Слово Боже. Деякі, щоправда, проповідують Христа із заздрощів та суперництва, а деякі – з доброї волі. Ці – з любові, знаючи, що я тут поставлений на оборону Євангелії, а інші – з заздрощів звіщають Христа нещиро, гадаючи додати тягару моїм кайданам. Та що ж? В усякому разі, чи то облудно, чи по правді, Христос проповідується, і я тому радий і буду радіти. Бо знаю, що це для мене вийде на спасіння завдяки вашим молитвам та допомозі Духа Ісуса Христа, за моїм твердим очікуванням, надією, що я не буду осоромлений ні в чому, а навпаки. Я цілком певний, що нині, як і завжди, Христос буде звеличений у моїм тілі, чи то моїм життям, чи смертю. Для мене бо життя є Христос, а смерть – прибуток. Однак, поки я живу в цім смертнім тілі, я можу ще плідно працювати. Та що вибрати, не знаю. Тягне бо мене на обидва боки. Хотілося б мені померти, щоб із Христом бути, бо так багато краще. Та задля вас мені куди потрібніше зостатися в тілі. І це певно знаю, що зостанусь і перебуватиму з усіма вами на розвиток вам і радість у вірі, щоб через мене ваша хвала збільшувалась у Христі Ісусі завдяки моєму поворотові до вас.
Тільки поводьтеся достойно Євангелії Христової, щоб я, чи то як прийду і вас побачу, чи то, бувши далеко, довідаюся про вас, що ви стоїте твердо в однім дусі, змагаючись однодушно за євангельську віру, ні в чому не боявшися ваших противників. Це буде для них певним знаком погибелі, а для вас – спасіння, і то від Бога. Бо ж вам дана ласка Христа не тільки вірувати в Нього, але за Нього також і страждати. Отак ви переносите ту саму боротьбу, яку ви бачили в мені, та яка й тепер в мені, як це вам відомо. Псалом одинадцятий. До Господа я прибігаю. І як ви можете душі моїй казати: лети, пташино, в гори? Ось бо безбожники напнули лука, на тятиву поклали свої стріли, щоб в темноті стріляти правих серцем. Коли руйнуються основи, що може праведник зробити? Господь у святім своїм храмі, Господь, престол Його на небі. Очі Його дивляться на вселенну, повіки Його за людьми стежать. Господь випробовує праведного і безбожного. Хто насильство любить, того ненавидить його душа. Жаром і сіркою, немов дощем, він сипле на безбожних. Палаючий вітер – частка їхньої чаші. Господь бо справедливий, любить правду, праведники лице його побачать. Книга Приповідок, розділ четвертий. Слухайте, діти, батьківське навчання, і зважайте, щоб розуму набрались. Бо я даю вам добру науку, навчання мого не покидайте.
Бо і я був сином у мого батька, ніжним та любим в очах моєї неньки. Він учив і говорив до мене: нехай твоє серце держить мої слова твердо, пильнуй мої накази, то й будеш жити. Набирайся мудрості, розуму набирайся, не забувай, не відхиляйсь від слів моїх уст. Не покидай її, і вона буде тебе зберігати. Люби її, і вона буде тебе охороняти. Початок мудрості. Здобувай мудрість. Усім твоїм маєтком здобувай розум. Цінуй її високо, і вона тебе підійме. Вона тебе прославить, коли ти її обіймеш. Вона тобі на голову вінець слави покладе і пишною короною тебе прикрасить. Слухай, мій сину, і сприймай мої вискази, і років життя твого буде багато. Дорогами мудрості тебе навчаю і веду тебе по стежках простих. Коли ходитимеш, крокам твоїм не буде тісно, а побіжиш – не спотикнешся. Держись науки, її не занедбуй, пильнуй її, вона бо життя твоє. Не ходи стежкою безбожних і не простуй дорогою ледачих. Ухиляйсь від неї, не ходи нею, зверни із неї, та й далі йди. Вони бо і не заснуть, як зла не вчинять, і сон їх покидає, як не підставлять комусь ногу. Вони бо їдять хліб злочинства і п'ють вино насильства. Дорога ж праведних, як світло зірниці, що світить дедалі ясніше, поки день не стане повний. Путь безбожників неначе темрява теменна, вони не відають, об що спіткнуться. Мій сину, слухай слова мої уважно, нахили вухо до моїх глаголів. Нехай вони не відходять з-перед очей у тебе, сховай їх в осерді твого серця. Вони бо життя тому, хто їх знайде, і здоров'я для всього його тіла.
Більш ніж щось інше пильнуй своє серце, бо з нього б'ють життя джерела. Відкинь лукавство уст від себе, і губ неправду віддали від себе. Очі твої нехай дивляться просто, вії твої нехай зорять перед тобою. Вирівняй стежку для ноги твоєї. Нехай усі твої дороги будуть прості. Не збочуй ні праворуч, ні ліворуч. Відверни ногу твою від зла. Книга Неемії, розділ третій. Тоді Еліяшів, первосвященник, і його брати-священники взялися до роботи і збудували овечі ворота. Вони посвятили їх і поставили їхні половини. Посвятили їх аж до башти сотні та й до башти Хананела. Поруч будували єрихонці, а пообіч них будував Заккур, син Імрі. Рибні ворота будували люди з Синаї. Вони збили одвірки їхні докупи, поставили їхні половини, замки їхні і засуви. Коло них поправляв Меремот, син Урії, сина Гаккоца. Біля нього поправляв Мешулам, син Берехії, сина Мешезавелла. А пообіч нього поправляв Цадок, син Баани. Коло цих поправляли текояни, однак значніші з них не нахилили своєї шиї до праці для свого Господа. Старі ворота поправляли Йояда, син Пасеаха, і Мешулам, син Бесодії. Вони збили докупи одвірки, поставили половини, замки і засуви. Коло них поправляли Мелатія Гівеоній та Ядон Меренотоній, і люди з Гівеону і Міцпи, що залежали від престолу начальника Заріччя. Коло цих поправляв Узієл, син Харгаї, з золотарів, а коло нього поправляв Хананія, один з тих, що виробляли пахощі.
Вони укріпили Єрусалим аж до широкого муру. Коло них поправляв Рефайя, син Хура, старшина половини Єрусалимської округи. Коло них поправляв Єдайя, син Харумафа, навпроти дому свого. А коло нього поправляв Хаттуш, син Хашавнії. Другу частину поправляли Малкія, син Харіма, та Хашув, син Пахат-Моава, аж до башти печей. Коло нього поправляв Шалум, син Галлохеша, старшина половини Єрусалимської округи, він і його дочки. Долинні ворота поправляв Ханун з мешканцями Заноаху. Вони їх збудували, поставили половини, замки і засови, а до того тисячу ліктів муру до гнояних воріт. А гнояні ворота поправляв Малкія, син Рехава, старшина Бет-Керемської округи. Він збудував їх, поставив половини, замки і засуви. Джерельні ворота поправляв Шалум, син Колхозе, старшина Міцпаської округи. Він збудував їх, покрив їх, поставив половини, замки і засуви, а до того і мур Силоамської саджавки коло царського саду аж до сходів, що спускаються вниз із Давидового міста. За ним поправляв Неємія, син Азбука, старшина половин Бет-Цурської округи, аж до гробовищ Давида і до видовбаної саджавки та дому витязів. За ним поправляли левіти Рехум, син Бані. Коло нього поправляв для своєї округи Хашавія, старшина половини Кеїльської округи. За ним поправляли брати їхні, Баввай, син Хенадада, старшина половини Кеїльської округи. Коло нього поправляв другу частину Езер, син Ісуса, старшина з Міцпи, проти виходу до збройниці на розі. За ним поправляв другу частину Варух, син Забая, від рогу аж до входу в дім Еліяшіва, первосвященника. За ним поправляв другу частину Меремот, син Урії, сина Гаккоца, від входу в дім Еліяшіва до кінця дому Еліяшіва. А за ним поправляли священники з околиць Йордану.
За ними поправляв Веніямин та Хашув навпроти свого дому, а за ним поправляв Азарія, син Масеї, сина Ананії, коло свого дому. За ним поправляв другу частину Біннуй, син Хенадада, від дому Азарії до рогу та до закруту. Палал, син Узая, поправляв проти рогу і башти, що виступала з вищої частини царської палати, коло вартового двору. За ним Педайя, син Пароша, і Нетінеї, що жили на Офелі, проти водяних воріт на схід і аж до виступаючої башти. За ним поправляли текояни, другу частину від місця проти великої вистаючої башти до муру Офелу. Далі від кінських воріт поправляли священники, кожний проти свого дому. За ними поправляв Цадок, син Імера, проти свого дому, а за ним поправляв Шемайя, син Шеханії, вартовий коло східних воріт. За ним поправляли другу частину Хананія, син Шелемії, та Ханун, шостий син Цалафа. За цим поправляв Мешулам, син Берехії, проти своєї кімнати. За ним поправляв Малкія з золотарів, аж по дім Нетінеїв та крамарів, проти вартових воріт і до наріжньої горішньої світлиці. А між наріжною горішньою світлицею та овечими ворітьми поправляли золотарі та крамарі. Скоро ж Санбалат почув, що ми будуємо мур, розсердився і розлютився вельми, та глузував із юдеїв. Він поговорював при своїх братах та при самарійських вояках: що роблять оті нужденні юдеї? Невже ж їм це дозволять? Невже вони приноситимуть жертви? Невже впораються в один день? Невже вони з купи пороху зроблять живим каміння, та ще й до того спалене? А Товія Амоній, що стояв коло нього, приговорював: «Нехай собі будують, вискочить лисиця і повалить їхній кам'яний мур».
Почуй, Боже наш, як гордують нами. Поверни їхній глум на їхню голову і видай їх на ганьбу в землі неволі. Не покрий їхнього беззаконня, і нехай їхній гріх не зникне з-перед лиця Твого. Вони бо образили тих, що будують. Ми, одначе, будували мур, і він увесь був виведений аж до половини, бо народ узявся з щирим серцем до роботи.